Що забере коридор затемнень? Так, ну я би сказала, що забере, знаєте, якийсь такий стан жертви, якогось безсилля, коли важко, тяжко, не хочеться нічого робити, відчуваєш себе прямо, не знаю, несправедливо, знаєте, закованою в якісь такі незручні обставини людиною. Тобто оцю якусь немічність і спустошеність коридор затемнень забере, але прийдеться це, якби, знаєте, от навіть якщо ви за це чіпляєтеся, якщо навіть ви десь спеціально, да, не приймаєте рішення для того, щоб, ну, не брати на себе відповідальність, і притом ви довго вже в такому стані, то ні, прийдеться все-таки це, знаєте, реалізувати. Тобто і рішення якесь прийняти, і притом це якось раптово може бути абсолютно. Да, ваші страждання мають закінчитися, і це маєте зробити ви. Вам коридор затемнень в цьому дуже-дуже поможе, особливо, якщо це стосується якихось да, з цих романтичного характеру страждань, да, якихось справ болючих, наприклад, розлучень, да, або обманув, або зрадив, або, не знаю, вибрав іншу. Ну, тобто якісь оці любовного характеру страждання у вас мають забратися в коридорі затемнень. І ви для цього прикладете зусилля. І будете дуже задоволена в кінці. Навіть якщо зараз це здається, ну, якимось ну, нереальною штукою, і це неможливо, і все таке, і ви не бачите світа Божого, як то кажуть. Ні, все вдасться.